Вправа 524. Перетворіть вираз на многочлен стандартного вигляду. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні записуємо тоді, розкриваємо дужки спочатку, то ми записуємо як мінус 7 а в п'ятій b, що множиться на 2 b в четвертій, плюс мінус 7 а в п'ятій b, що множиться на а b в п'ятій. Далі додати мінус 7 а в п'ятій b, що множиться, переносимо, що множиться на мінус 3 а в другій b в шостій. Додати мінус 7 а в п'ятій b, що множиться на а в третій b в сьомій. І це дорівнює. Ну що ж, мінус 7 множимо на 2, це буде мінус 14. Далі а в п'ятій залишиться. B помножити на b в четвертій, це буде b в п'ятій. Далі. Тут у нас буде в другому добутку тільки мінус 7, то пишемо мінус 7. А в п'ятій на а, це буде а в шостій. Далі b помножити на b в п'ятій, це буде b в шостій. Далі мінус 7 множимо на мінус 3, це буде плюс 21. А в п'ятій множимо на а в сьомій, на а в другій, це буде а в сьомій. B множимо на b в шостій, це буде b в сьомій. І тоді додати у нас число буде мінус 7, то ми пишемо тоді відняти 7. Далі а в п'ятій на а в третій, це буде а в восьмій. B помножити на b у сьомій, це буде b у восьмій. І це дорівнює. Ну що ж, шукаємо, чи тут є в нас подібні доданки. Є. Ні. Мінус b у восьмій. Ну що ж, подібних доданків тут немає, так і залишаємо. Перетворили ми на многочлен стандартного вигляду. У другому завданні множимо кожен з доданків на x, a, y. То ми записуємо, що це дорівнює 3 х куб, що множиться на x, a, y, плюс 5 Х квадрат, що множиться на х, а, y. Потім мінус 2а множимо на х, а, y. Мінус переносимо 3а в квадраті множимо на х, а, y. Це дорівнює. Перший добуток число буде 3. Далі х у кубі помножити на х. Це буде х у четвертій. Так. Далі. І в нас залишається ще а і y. Ну, давайте ми напишемо так. А, y. Наступне. Плюс 5. Х в квадраті помножити на х, це буде х у третій. А y. Далі у нас буде мінус 2 число. Пишемо мінус 2. Х. А помножити на а, це буде а у квадраті. Y. Є. Потім число мінус 3. Потім х. А у квадраті помножити на а, це буде а в кубі. І y. Є. Ну що ж, подібних доданків тут немає. Все, ми перетворили вираз на многочлен стандартного вигляду. Переходимо до третього завдання. Тут кожен з доданків множимо на мінус 4pm у кубі. То ми записуємо, що це мінус 4 pm у кубі множимо на m у четвертій. Потім додати мінус 4 pm у кубі множимо на мінус 2p у кубі m. Далі додати мінус 4 pm у кубі, що множиться на 7 p в шостій m у сьомій. Далі додати мінус 4 p m у кубі, що множиться на 11 p в сьомій m у третій. Це дорівнює. Вийде мінус 4. Тоді p, що множиться m у третій на m у четвертій, це m у сьомій.
Далі мінус 4 помножити на мінус 2, це буде плюс 8. Пишемо плюс 8. P помножити на P у третій, це буде P у четвертій. M у третій помножити на M, це буде M у четвертій. Так, далі. Мінус 4 множимо на 7, це буде мінус 28. Пишемо мінус, мінус 28. P помножити на P у шостій, це буде P у сьомій. M у третій помножити на M у сьомій, це буде M у десятій. Далі. Мінус 4 помножити на 11, це буде мінус 44. P помножити на P у сьомій, це буде P у восьмій. M у третій помножити на M у третій, це буде M у шостій. Є? Переходимо до четвертого завдання. Кожен з доданків множимо на мінус 12 а в третій b в сьомій. То ми записуємо, що це дорівнює мінус 1 друга а в квадраті b в дев'ятій, що множиться на мінус 12 а в кубі b в сьомій. Так, додати. Записуємо 1 шоста а b в сьомій, що множиться на мінус 12 а в третій b в сьомій. Так. Далі додати. У нас мінус 1 третя а в третій b в шостій, що множиться на мінус 12 а в третій b в сьомій. І це дорівнює. Ну що ж, знаходимо перший множник. Тут можна скоротити на 2. 12, що ділиться на 2, це буде 6. 2, що ділиться на 2, це буде 1. Тоді записуємо, що це вийде мінус на мінус буде плюс, то вийде просто 6. Потім а в квадраті помножити на а в третій степені, це буде а в п'ятій. Б в дев'ятій, що множиться на b в сьомій, це буде b в 16. Далі скорочуємо на 6 і чисельник і знаменник. 12, що ділиться на 6, це буде 2. 6, що ділиться на 6, це буде 1. Тоді у нас вийде 1, що множиться на мінус 2, це буде мінус 2. Далі а помножити на а в третій, це буде а в четвертій. Б в сьомій помножити на b в сьомій, це буде b в 14.
Наступне мінус на мінус буде плюс. 1 третя на 12. Це 12. Давай ми поділимо на 3. Це буде 4. 3, що ділиться на 3, це буде 1. Отже, мінус на мінус буде плюс. То це буде тоді 4. А в третій на А в третій це буде А в шостій. Б в шостій на Б в сьомій це буде Б в 13. Є. Записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, перетворіть вираз на многочлен. В першому завданні записуємо громісткий вираз мінус 14 а в п'ятій b в п'ятій мінус 7 а в шостій b в шостій плюс 21 а в сьомій b в сьомій мінус 7 а в восьмій b в восьмій. Так, є. В другому завданні записуємо 3 х у четвертій ай плюс 5 х куб ай мінус 2х а в квадраті y мінус 3х а у кубі y. Є. В третьому завданні переписуємо мінус 4 p m у сьомій плюс 8 p в четвертій m у четвертій мінус 28 p в сьомій m у десятій мінус 44 p у восьмій m у шостій. І четверте завдання 6 а в п'ятій b в 16 мінус 2 а в четвертій b в 14 і плюс 4 а в шостій b в 13. Є.